Для того, щоб прогріти чайник, щоб краще прогрівався чайний лист, відповідно розкривався чайний аромат, ми просто їх сюди зливаємо. І потім висипаємо сюди суху сировину чаю. Це у нас чай зелений Тайпін.
Воно все туди влізе?
В цілому його важливо просто не ламати. Ми коли налиємо водичку, воно поступово сяде таке, як спарки, наприклад. Просто висипаємо сюди суху сировину чаю. У нас в цілому всі чаї використовуються з провінції Юнань. Це такі фермерські чаї. Заварюємо його класичним методом пінча або методом проливів. Це такий спосіб, коли кожен наступний раз треба збільшувати час заварювання. Тобто перший раз ми заварюємо 20 секунд, наступні рази збільшуємо час на 15 секунд. І так кожен наступний раз, щоб чай був такої ж самої концентрації, як і попередній. Потім переливаємо в чашу справедливості. Це такий чайний інструмент, який в цілому робить однаково справедливий чай для всіх учасників чаювання, коли чаює більше людей. А коли чаює одна, це для того, аби чай не настоявся в чайнику, щоб можна було ще декілька разів його заварити. В цілому цей чай заварюється десь разів вісім, він поступово буде розкривати свій чайний аромат, чайний смак. І таким чином буде розкриватися чайні властивості. І важливо вилити все до останньої краплі, щоб чай далі не контактував з водою, щоб можна було ще декілька разів його заварити. І вже потім наливаємо в чайник його. І все, вже перед тим, як будете чаювати, знову заварюєте чай, даєте 15 секунд.
Дуже дякую.
Смачно.